Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для стрільців на місяць квітень. Що чекає стрільців у квітні? Привіт-привіт, стрільці! Я поки буду розкладати карти, будь ласка, ви підпишіться, поставте лайк, напишіть свій коментар, можливо, в підтримку, можливо, просто розкажіть про себе або як у вас відігруються мої якісь розклади. Коротше, пишіть, це дуже допомагає просуванню мого каналу і, в принципі, підтримує мій канал <laughs> і мене. Добре. Будемо дивитися по сферам життя. Так, стрільці, квітень місяць. Що чекає? Що чекає стрільців у кар'єрі? У фінансах. Вау! У відносинах в плані кохання. Угу. У взаєминах з оточуючими, тобто батьки, друзі, діти, брати, сестри і так далі. Так, добре. Здоров'я. Угу. Творчість. Відпочинок. Саморозвиток та навчання. Угу. І карта поради. Цікаво. <laughs> Дві останні карти у нас пусті. Ну, добре. Так то і так. Все одно будемо докладати і розбиратися, що там у стрільців такого, що вийшло аж дві пусті карти. Ну, і почнемо з кар'єри. Кар'єра у вас, стрільці, четвірка жезлів. Це класна, класна стабільна карта. Це карта свята. Можливо, ви будете святкувати підвищення, або вас просто візьмуть на роботу улюблену, на стабільну роботу. Або, можливо, ви людина, яка займається якимись івентами, якимось святами, чимось таким, що приносить радість, спокій, там, весілля, наприклад. Так? Це щось про те, що кар'єра ваша може як і процвітати, так і просто бути в класному, стабільному стані, де ви будете відчувати себе, ну, от просто класно, просто суперськи. Давайте ще докладемо, що це означає. Так, стрільці, кар'єри, що це означає? Що це означає?
Знову четвірка, знову стабільність, знову шанс. Тобто, <laughs> можливо, у вас в кар'єрі і ви якось занудьгували від того, що все так класно, все так суперськи, все так спокійно, все так рівно, що для вас це ніби вже, ви аж можете трішки так засмутитися, трішки аж так думати, ну, якось ніби все добре, але ви не відчуваєте того свята, тої класної енергії від четвірки жезлів. Ну, я б сказала, що, в принципі, ваша кар'єра, вона буде дуже стабільна в квітні місяці. Така стабільна, що аж нудно. Але при цьому воно і класно, ви класно себе будете відчувати. Це така історія, коли, ну, у людини все є. От все є, і їй класно, і вона просто вже думає, а чим би я себе міг там зайняти, а що б мені ще зробити? От така історія. Добре. Давайте ще одну докладемо на кар'єру. Туз жезлів, суперська карта, буде якесь оновлення, підвищення, якийсь новий проєкт, якась нова ідея, якісь нові плани. І це як імпульс. Ви от, можливо, це не обов'язково ваша ініціатива, тому що тут в четвірки кубків як з неба дається шанс, так, на щось, і тут як з неба дається шанс, і ви просто цю ініціативу будете підхоплювати і реалізовувати. Тобто, якщо у вас є зараз якісь думки щодо там якоїсь реалізації якогось проєкту або якась ідея, то в квітні місяці ви зможете це реалізувати, і це вам буде в радість, в плюс, в кайф, я б сказала. Добре, це зрозуміло. Що по фінансах? По фінансах у вас вийшла королева Пентаклів, суперська карта на фінанси. Це фінансова карта, <laughs> тобто вона каже, що гроші будуть. Ви їх, можливо, своєю працею заробили, можливо, ні, але ви забезпечена людина. <laughs> У вас на все, от просто все, що ви захочете, ви собі зможете дозволити. І відкласти, і на якісь свої забаганки, і, наприклад, на сім'ю. Ну, тобто, з усіх сторін ви будете забезпечені, скажімо так. Давайте ще докладу на фінанси. Хоча тут класна карта, можна і, ну, не витягати, але я все ж таки витягну. Королева кубків. Бачите, у вас ви як Це вас, або це ви от будете поєднувати два стани, коли ви ресурсна, коли ви реалізована, скажімо так. І також другий стан, коли ви проявлена емоційно, проявлена творчо, можете з кимось поділитися чимось, не обов'язково прям грошима, а часом, емоціями, ресурсами своїми. Можливо, там пиріжечків комусь напечете і будете там роздавати. Тобто настільки ви будете ресурсна, що ці фінанси, які у вас будуть, ви зможете витратити, от як вашій душі буде, як вашій душі заманеться. Або якщо це там зараз мене дивиться там молода дівчина, або ну, не обов'язково там супермолода, неважливо вік. Можливо, хтось вас буде оточувати, хто буде про вас піклуватися і не тільки фінансово, а ще й якось ресурсно, морально, з любов'ю. Тобто, або це ви будете в такому стані, або це цей стан, в цьому стані буде хтось із ваших близьких, і ви отримаєте таке відношення до себе приємне. Добре, відносини в плані кохання. Тут у нас вийшов перегорнутий паж мечів. Ну, в мене таке відчуття, що тут, якщо ви у відносинах, то тут, можливо, ви перестали якось слідкувати один за одним, щось для один одного давати, якось, можливо, навчати чогось один одному. Тобто ви перестали проявлятися, але і перестали якось... Знаєте, коли люди разом, вони знають больові точки один одного і можуть на ці больові точки так натискати. І ви навіть цим не будете займатися, ви не будете робити комусь боляче навмисно чи не навмисно. Давайте ще докладемо, що тут у нас по взаєминах в плані кохання. Стрільці. Перегорнута королева мечів. Це про те, що я не хочу проявлятися, я і не хочу закриватися від людей, або від людини, або від, якщо ви не у стосунках, то загалом, так, від чоловіків. Я не хочу закриватися, я не хочу якось там страждати, нічого не хочу, просто все, я, боже, вибачте, я мікрофон тут тицяю.
Ви перестаєте навіть вестись на якісь негативні емоції, які б могли бути у відносинах. Давайте ще одну. Перегорнутий <laughs> імператор, ну, якийсь імператор, якщо ви були у стосунках, то імператор якийсь біля вас перевернувся, можливо, його его якось ви зачепили, можливо, не спеціально, можливо, спеціально. І зараз цей імператор якби не дає вам того, чого б ви хотіли, точніше, не буде давати. І ви розумієте, що вам це не потрібно, ви не хочете цим займатися, ви не хочете розбиратися, ви просто так, все, я відходжу, мені це, ну, не зараз. <laughs> Давай, коли ти перевернешся в нормальний стан, от тоді і поговоримо. От таке в мене відчуття, що у вас такі стосунки. Для тих, хто одинок, самотній, самотня боса, то я б сказала, що ви просто взагалі не будете сприймати чоловіків в квітні, вам воно не потрібно, у вас є чим зайнятися, ви просто навіть в це енергію не будете вкладати. Навіть якщо хтось буде біля вас, ви просто не будете помічати, що хтось там може якось до вас проявлятися, навіть в гарному сенсі. Але, ну, скоріше за все, і не буде такого, щоб хтось проявлявся. Так, взаємини з оточуючими і взаємини з оточуючими в плані друзі, коло близьке, мама, тато, брати, сестри. І тут в нас пригорнута королева жезлів. Це ви, це ваша карта, і ви не будете знов-таки проявлятися. От, знаєте, ви, <laughs> дуже цікаво, ви зібрали дві такі королеви ресурсні, емоційні, а від себе зараз відштовхуєте королеву, яка керується розумом, своїм там логічним мисленням, і відштовхуєте від себе королеву, яка ваша, по суті, королева жезлів, це проявлена, активна така. Тобто ви зараз будете просто, ну, відходити від цього і не будете проявлятися до своїх близьких, не будете спілкуватися, або якщо і будете, то це буде як з-під палки, бо потрібно. Так, щас. Подивимося ще, що це значить взаємини з оточуючими. Ви не те, щоб свідомо там відходите від своїх близьких, там не хочете ні з ким спілкуватися. Ні, це просто, можливо, у вас не буде якихось шансів на спілкування, можливо, ви далеко.
Ну, нема такого стану, от, щоб ви прям взяли і пішли там, так, на пошуки чогось високого і, вибачте, я зараз не готова до спілкування. Ні, це, можливо, просто якісь як ситуації, які зараз не сприяють якомусь спілкуванню з оточуючими. Так, не сприяють, і ви цьому теж не будете сприяти. Тобто у вас не буде енергії зараз на те, щоб комусь приділяти час, окрім себе. Ну, добре, може бути. Далі в нас здоров'я. Здоров'я у вас вийшла перегорнута шестірка мечів. Можливо, ви хотіли б, ну, таке буває, так, наприклад, якщо ви за кордоном, хотіли б повернутися в Україну, там пролікуватися, бо там дешевше. Бо по собі знаю, що <laughs> в Україні вигідніше лікуватися. То якщо ви запланували якусь поїздку на лікування, вона чи відміниться, чи її просто не буде, чи зараз не на часі, тобто ви якось не рушите в ту сторону. Ви якось, знову, бачите, у вас все так, ви відходите, відходите, відходите від всього. Не чіпайте мене, я нікого не буду чіпати. У вас такий стан. Добре, зараз ще подивимось, що це значить по здоров'ю. Зірка, так, ви перекладаєте це на потім, трішки пізніше, трішки, можливо, більш слушний момент оберете. Ну, до речі, зараз дуже багато обстрілів, я розумію. І, наприклад, якщо їхати все ж таки в Україну, так, для кого це актуально, то, звісно, зараз не, ну, трішки небезпечно їхати. І ви відкладаєте це на потім. Або відтерміновуєте, коротше, своє лікування, якщо ви планували. А якщо не планували, то що по здоров'ю взагалі? Пригорнута десятка пентаклів. Давайте так, це про те, що здоров'я є, воно достатньо на класному рівні, воно, скажімо так, підтримується. Але енергія вийшла в перегорнутому вигляді, і це про те, що ви не до кінця, ну, от щось не долікували, або щось не вистачило коштів. Наприклад, там зуби лікували, там 3 вилікували, 2 ще потрібно лікувати. Тобто трішки не доробили. Ніби все окей, от взагалі так, по здоров'ю тут, ну, я б сказала, що все добре. Але якщо щось було заплановано, це не те, що там якесь срочне, що отут і зараз потрібно лікувати, там робити операцію. Ні.
Це про те, що ваше здоров'я ви запланували собі там зробити це, зробити це, зробити це. І от зараз на оце, оце, оце або нема коштів, або нема ресурсу, або нема бажання, або нема можливості поїхати це зробити. Ну і в квітні воно буде так. <laughs> Трішки на потім відкладете своє здоров'я. Ну, в принципі, в вашому стані, давайте так, якщо у вас дійсно все окей, то, в принципі, можна і дійсно там трішки відтермінувати. Але якщо є якісь невідкладні стани, то ми беремо зараз, неважливо, де ми знаходимося, ми лікуємось. <laughs> Бо я не лікар, я таролог, я просто даю прогноз, а не діагноз. Так, добре. Ідемо далі. Творчість. Творчість для о Боже, скорпіонів, стрільців. Стрільці, у вас тут вийшов перегорнутий дурень, шут. В перегорнутому вигляді, боже, я вже замовляюся. В перегорнутому вигляді ця карта може показувати, що зараз ви, якщо і є місце для творчості, то це не щось нове, це не щось таке, чого ви раніше не вивчали, не робили. Це щось те, що вам вже знайоме, можливо. Те, що, можливо, вам не дуже легко дається, але не нове. Так, давайте ще подивимось, що у нас тут на творчість у стрільців. Ой, випала карта. А, так, перегорнутий туз кубків. І що в нас випало? І двійка кубків перегорнулася. Але зараз, щоб ви розуміли, вона в мене випала отак. І не туди, і не сюди, розумієте? Я її так і покладу, бо я не знаю, як це трактувати по-іншому. Давайте отак візьмемо. Так буду трактувати. Зараз от нема сил, немає творчої дійсно енергії на щось нове, можливо, щось, що вам вже знайоме. Ви якось дійсно 50 на 50 будете вкладати, будете робити щось творче своє. Але якщо казати про щось нове, ні, нового нічого такого творчого не буде. Можливо, вам хотілося б показати свою творчість комусь, так? Бо карта так нерішуче випала <laughs> ось так. Якщо б вона випала так, можна було б сказати, що ваша творчість пов'язана з іншими людьми, зі спілкуванням, з енергообміном. І тут можна було б сказати, що продовжуйте робити те, що ви робили. А вона вийшла так, я б сказала, що Ну, можливо, вам варто більше своєї реалізації творчої показувати людям, показувати, що ви можете, просто віддавати в масу свою творчість, отак скажу. Так, добре, я так і покладу собі, <laughs> як вона впала. Далі в нас йде відпочинок. Відпочинок у стрільців. Відпочинок у стрільців. Ой-ой-ой, тихенько, не випадайте, будь ласка. На відпочинок у вас вийшла перегорнута четвірка пентаклів. Знов таки, от бачите, у вас <laughs> весь місяць якийсь такий, можливо, ви будете зайняті дуже своєю кар'єрою та грошима, що вам на все інше буде зараз по барабану, і взагалі я нічим більше не можу займатися, крім кар'єри та фінансів. Бо відпочинок, от <laughs> я ще не можу відпочивати, бо я ще не всі грошенята зібрав. Так, бо тут ми бачимо, що людина сидить на своїх грошенятках, тримає їх, але сидить, вже можна відпочити, він вже схопив їх. То ви якось ще не готові, ви ще вважаєте, що потрібно реалізовувати себе, щось робити, діяти. Не час для відпочинку. Так, давайте ще одну докладу. Я б сказала, що вам потрібен відпочинок. Потрібен і такий, щоб був, можливо, якийсь духовний відпочинок, щоб набратися якоїсь енергії високої, так? Бо Ієрофант – це про свій шлях, про свою долю, про покровительство когось, так? Можливо, якщо б вас хтось на роботі замінив, допоміг, ви б могли собі дозволити відпочити, а тут зараз не можете. І якось мені... Давайте ще докладу, щоб картинку зібрати, бо я трошки не розумію. Так, якщо б у вас була якась пара, скажімо так, хто мог би <laughs> вам сказати зі сторони, що там, любий мій стрілець, відпочинь, розслабся, ну, типу, все добре, всі грошей не заробиш, ти молодець, ти вже чогось досягла або досяг, ти вже реалізувався або реалізувалась, то ви б пішли б на такий відпочинок, ви б довірились людині б, а так, якщо ніхто вам не скаже, то ви <laughs> поперли і будете такою рушійною силою до останнього, поки там вже не впадете без сил. Таке в мене відчуття. Ну що, тоді я можу вам сказати, якщо вам ніхто не скаже, то я можу сказати, що приділяйте час своєму відпочинку. Я розумію, що ви зараз в плані роботи, в плані грошей дуже проявлені, але все ж таки, щоб не вигоріти, щоб не перегоріти, щоб продовжувати бути такою рушійною силою, потрібно відпочивати. І я закликаю вас, відпочивайте. Зробіть собі приємності. Поспілкуйтеся з людьми, так? Можливо, сходіть на побачення. Не обов'язково, щоб це було щось серйозне, але це може просто наповнити вас і творчою енергією, і легкою енергією, просто поспілкувалися, і просто пішли, прогулялися, і ви якось наповнитесь для того, щоб потім ще більше, більше, більше творити і віддавати. А вам кажуть, що вам потрібно творити і віддавати в маси. Так, добре. Ідемо далі. Ідемо далі, в нас відпочинок, зрозуміло, саморозвиток та навчання. І тут у нас <laughs> цікаво, вийшла пуста карта. Можливо, вам не потрібно саморозвиватися, або ви не будете цим займатися, або ця сфера у вас просто не буде проявлена ніяк. Що в нас саморозвиток та навчання? Можливо, ви вже досягли, ви вже вивчились, так, можливо, тут зріла жінка, ну, зріла я <laughs> маю на увазі не по віку, а по навчанню, так, вже людина, яка навчилася, вже знає, вже може сама передавати знання, і то вам не потрібно вже навчатися, вам вже потрібно, ну, користуватися там цими знаннями, скажімо так. Тому вас... Так, я думаю, що ви вже та людина, яка вже отримала досвід, отримала знання, отримала, пройшла шлях і отримала диплом, наприклад. І вам от прям як саморозвиток та навчання, саморозвиватися вам вже не потрібно. Можливо, там чимось займатися, можливо, якісь книжки читати так для загального розвитку, але щоб от сказати, що вам потрібно чомусь навчитися, ну, скоріш за все, вас <laughs> життя вже навчило, вам вже не потрібно, ви вже молодець. То так і буде в квітні. Добре, і остання карта поради, знов пуста карта. Давайте ще до... <laughs> Що, нема порад, не потрібно нічого радити стрільцям. Про що це? Не потрібно нічого радити стрільцям. Не потрібно лежати, нудьгувати, сподіватися на щось, не потрібно відпочивати. До речі, так, ну, Ну, я не можу сказати, не потрібно відпочивати, але не потрібно от лінькувати, застоюватися, думати, що ви не здатні там на щось. Ні, дійте, робіть. Тобто не будьте в цьому стані, коли ви лежите і просто все, просто лежите. Не будьте в цьому стані. Так, давайте ще докладу, про що це. Колесо фортуни. Це про те, що, скоріш за все, я вам маю сказати як пораду, що все йде своїм шляхом, своїм чередом, що всьому свій час, і якщо зараз десь щось не отримується, так повинно бути. Ви молодець, що ви дивитесь це відео, що ви ставите собі питання якісь, так, філософські або не обов'язково філософські. Життя йде, воно йде, колесо крутиться, фортуна на вашій стороні, і якщо щось не отримується, не переймайтеся. Знаєте, ніби карти кажуть, ви не можете зараз вплинути на якісь події, то і не потрібно вкладати в це багато зусиль. Робіть те, що зараз отримується, робіть те, що приносить задоволення. Тим паче, коли фортуна на вашій стороні, коли все, що ви захочете, рано чи пізно здійсниться. От така в нас історія. Дякую вам, стрільці. Пишіть, як відігруються, що думаєте. Будь ласка, підписуйтесь на мої канали, на мій інстаграм, на мій тікток. Посилання будуть в описі під цим відео. А також запрошую на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. Це надихає на якісь нові звершення і це дає енергообмін для вас та для мене. Ну і на все добре. Па-па!